Ти ж знаєш, я на уроках, я ж дуже чемний викладач, я обсценної лексики не вживаю. Ти що?
Звісно.
<laughs> Так, а тепер зізнавайся, ти артикуляційну гімнастику робив?
Це оце
Оце, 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 оце дуже гарне, що показує нас ну, дуже гарними.
робив.
І що робить нас молодшими, що прибирає наші зморшки. Так, дивись, витрачаємо час на артикуляційну гімнастику чи ні? Не почула.
А, давайте одразу.
Робимо.
Кидаємось. Кидаємось.
А, кидаємось, гаразд.
Ні.
Добре, ну що ж, мій дорогий друже, якщо ти готовий до цих збочених, прекрасних, надзвичайних дикційних вправ, то я приготувала.
Мгм.
Давай почнемо з нових, гаразд? От з нових почнемо, гаразд, а потім уже.
Я все життя.
Що, що?
Я чекав на це все своє життя.
А, всеньке, всеньке, можна ще всеньке. Так, диви. Дікті ціщі, декте цеще, дакта цеща, докто цощо, дукту цущу, дикти цищі. Тобі подобається?
Підтримку дошки можна замовити?
<laughs> Ні, не дам дошку нашу, давай на слух. <laughs> Так, гаразд, звісно, ну звісно. Це просто щось я сьогодні в надграйливому настрої. Запам'ятовуємо префікс над. Так, тобто дуже. Ти готовий? Ти бачиш?
Ну,
А де ти подівся, слухай?
I'm тут, I'm ready.
Я щось тебе не бачу, я чогось. У нас ми з тобою змінилися, ну, місцями на дошці. Так, дості, чуєш, як я кажу? Асиміляція. Дості.
Боже, це прекрасно.
Ага. <laughs> А, так, синоніми до прекрасного.
Неймовірного,
Так.
найкращого.
Ще.
Ще?
Ну, хоча б бодай одне.
А нагадайте слово, я вже забув.
Прекрасний.
Надзвичайний,
Так, це було.
омріяний, неперевершений,
Ну, ні, надзвичайний ти не казав. Ти сказав неймовірний, надзвичайний і який ще?
неперевершений,
Ну, хай буде, гарно. Ще є чудовий тю. Чарівний, ні?
вражаючий.
О, вражаючий, це калькована така історія, хоча хай буде, люди послуговуються. Так, давай мені покажи, як це, вразь мене, будь ласка, в самісіньке серденько, своєю дикцією.
Ну ладно, раз дикції.
Що за суржик? Сказала вчителька, що? Давай.
Діктіціщі, дектецеще, дактацаща, доктоцощо, дуктуцущу, диктицищі.
Ну, майже. А якщо пришвидшитися, ну дивись, ти такий розумний, ти так розклався. А якщо пришвидшитися?
Діктіціщі, дектецеще, дактацаща, доктоцощо, дуктуцущу, диктицищі.
Браво, браво, блискуче, блискуче. Просто мій хороший, сидить задоволений, це ж прекрасно. Так, дивись, тепер давай оцю вправу. Вона не така збочена. Ндізі стіці, пам'ятаєш? Ндезе стеце.
Ндезестеце, ndазестаце, ndозостоцо, ndузустуцу, ndизистиці.
Так, бач, який ти молодець. А минулого разу воно було важко, а сьогодні прямо так ух! Ти, певно, виспався просто, так?
Чесно кажучи, з цими шохедами, мопедами і всілякою кацапською нечистю не так вже гарно сплю.
Я зрозуміла. Ну, дивися, сьогодні прямо блискуче. Ну. Так, ну що, мій дорогий, давай йдемо.